Олеже, вітаю вас з перемогою. Друга поспіль перемога, але сьогодні, можливо, менше емоцій, ніж минулого разу. І все ж таки, чому, завдяки чому вдалося перемогти?
Ну, не знаю, якось сьогодні якось так почали впевненіше гру, десь контролювали хід подій на полі, старалися там м'яч нам вдалося контролювати, але після голу все чуть повалилося і збилися на такий примітивний футбол, десь багато помилок почало допускатися. Ну, напевно, це десь наша нервозність нас підводить. Нема десь впевненості в своїх силах деяких хлопців і кажу, ну, є над чим працювати, десь в тих моментах от на психологію у нас десь не вистачає.
Сьогодні не так був активний Арсен Музика, як порівняно з минулим матчем. Чому так сталося? Можливо, через те, що він грав два матчі футзальні.
У кожного своє, да, у кожного свої мухи в голові. Не знаю, це його життя, кажу, десь вони там мусили дограти, я не заперечую, там є багато ігор, але ну, провисли вони десь після залу, наїлись, напевно, плюс дорога з Києва, вони верталися. Кажу, Стас сьогодні активніший був, ніж минулу гру, десь додав, а Арсен просів. Ну, це, кажу, це така наша біль, десь не можуть хлопці на одному рівні всі ігри грати, десь хтось випадає, хтось краще грає, але це нормальний робочий процес таке.
Я думаю, ви розбирали гру перед цією грою з «Мрією» Гостомеля, чи чимось здивувала вас суперник з Київщини?
Я дивився їхні ігри, але вони грали на штучних полях. Ну, вони досить прилічно виглядали, і контроль м'яча, і все, але бачу, у них сьогодні 12 чоловік приїхало, напевно, десь не було тих футболістів ключових, які чи вони вчора грали, не знаю, десь. Ну, вони сьогодні так, можна сказати, нам не сильно попортили нерви, але в деяких моментах, коли ми самі почали собі видумувати, то да, десь такі були тривожні дзвіночки легенькі.
Трішки сьогодні захист не так надійно зіграв, як за Гроном, були такі пожежі біля ваших воріт.
Ну, були, так. Ну, це ж все ж таки, бачите, від того класу хлопців десь у них нема впевненості. Ну, ми готові до того, що вони десь одні пропадають, це десь краще зіграють, інші просядуть.
Просідати.
Да. І, ну, є кому грати, десь, ну, поки результат більш-менш хороший, то я не бачу змісту там щось захист колупатися, портити. Да. Десь будемо якісь моменти інші, там, чи по грі, чи по результату гірше будемо шукати той оптимальний склад, який буде у нас такий кістяк. Ну, поки в нього немає, кажу, всі хлопці, дорога відкрита. Зараз зимова першість, інші хлопці поіграють, там область почнеться, ще зможемо більше давати можливості ігрової практики.
Дякую вам, удачі в наступних матчах. Валерій Володимирович, далека дорога була на Тернопільщину, 1-0 програли. Чому програли? Чи на таку гру саме сподівалися?
Ну, Ви самі сказали, що важка дорога. Ми вчора грали о 5 годині, 7 годині закінчили гру і вже о 12 годині виїжджали сьогодні на гру. Тому хлопцям там велика шана, молодці, що намагалися, старалися, але десь щось не виходить. Вони молодці, тільки недавно команду там почали формувати.
Формувати.
Да, много молодих, много нові, плюс хлопці, які там у нас по яким іншим причинам не можуть там виїжджати. Тому, в принципі, от сьогодні приїхав на ігру у нас 13 футболістів.
13 чоловік.
Да. Тому, ну, хлопцям как би велика вдячність, що приїхали, зіграли. Вчора тяжка дорога, зараз ще предстоїть нам повертатися, да.
Повертатися.
Тому, в принципі, це футбол, как би, ну, я думаю, там глядачам сьогодні футбол був цікавий.
Сьогодні команда трішки здала на початку, а потім, ну, саме певне, це вплинула дорога. А потім, хвилина 15-20 вже прибрали м'яча до ніг, і я б навіть не сказав, що чимось особливо поступалися супернику.
Ну, по-перше, це в цьому сезоні перше поле трав'яне, натуральне. Ми постійно тренуємося на штучному полі, тому десь перехід, как би, він такий ще дуже такий шкодливий для нас. І треба десь звикати, і от ми, тим паче, з автобуса тільки вийшли, і хлопцям навіть на розмінки, ну, було важкувато.
Звикли.
Чуть по-іншому м'яч ходить, чуть по-іншому ти десь зробив, ножки десь просідають, тому треба час, щоб звикнути. Тому такі перші хвилини такі були, как би, можна сказати, випробувальними.
Чому не забили? Були моменти, ну, скажімо так, напівмоменти, але вони були.
Ну, моментами завжди в кожному матчі вони існують, але десь не вистачає, ну, майстерності і концентрації футболістів. Вони молоді, ще как би багато працювати і є над чим працювати, рости.
В другому таймі вийшов молодий Рокотянський, якщо я не помиляюсь, і дуже активно зіграв.
Рокотинський, да.
Ну, для мене така несподіванка була. Чому ви його зразу не випустили? Можливо, би він забив і в першому таймі.
Ну, дали трохи відпочити, бо він вчора практично два тайми зіграв, да, відіграв.
Відіграв.
І тому дали чуть відпочити, щоб більше часу було на відпочинок і десь свою швидкість міг додати в другому таймі. Такий план був у нас.
Команді ще залишилось не так багато матчів на останньому місці. Чи є така амбіція, ну, трошки поправити своє турнірне становище, зважаючи, що сьогодні безпосередньому конкуренту програли і вже чим далі відтісняють їх?
Не знаю, как бы амбіції завжди є, как бы виходимо і стараємося, але це треба час. Турнірну таблицю, да, ми дивимося, але хочеться покращувати гру і щоб хлопці з кожної гри прогресували, це важливіше. А там, ну, час покаже.
Дякую, удачі вас на наступних матчах.
Все, дякую, до побачення.
До побачення, щасливої дороги.
Все.